Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами та пропоную страви до буднів і свят. У часи перед Різдвом не можна забути про традиції. Отже, сьогодні пропоную приготувати узвар до святвечора. Звичайно, його можна використовувати у будь-який час, але на різдвяному столі такий узвар повинен бути обов'язково. Для приготування беремо сто п'ятдесят грамів сушених яблук та двісті грамів чорносливу, які обов'язково попередньо треба промити. Я більше нічого додавати не буду, але за бажанням до цього списку можна приєднати сушені груші, вишні й інші сухофрукти, які вам подобаються. У каструлю наливаємо п'ять літрів води, засипаємо сушені яблука, доводимо все до кипіння, після чого додаємо чорнослив. Приготування узвару на святий вечір – це давня українська традиція, яка передається з покоління в покоління. До того ж, ця страва дуже корисна для здоров'я, адже є справжньою скарбницею вітамінів. Коли узвар прокипить біля п'яти хвилин, вимикаємо вогонь. Накриваємо напій кришкою і залишаємо настоюватися не менше, ніж на сім годин. У вас може виникнути питання, чому я не додаю цукор. Справа в тому, що мій узвар не кислий. У іншому випадку можна додати цукор за вашим смаком. Погляньте, який приємний колір має наш різдвяний узвар. На смак він теж чудовий, тож я щиро раджу приготувати такий напиток до свята. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!